Перші заморозки незабаром очікуються в Україні. Український гідрометцентр попереджає про небезпечні та стихійні метеорологічні явища у Києві та Київській області. сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня вночі у столиці очікуються заморозки від нуля до мінус двох та перший рівень небезпечності. В ці ж дні у Київській області буде ще холодніше, ніж у столиці. Стовпчики термометра покажуть до мінус п'яти. Синоптики також повідомляють, що вже п'ятнадцятого жовтня в Україну зайде нова порція дощів. Опади очікуються на півночі, сході, а також у Вінницькій області. Стовпчики термометрів удень покажуть плюс десять, плюс тринадцять, а на півдні та південному сході повітря прогріється до плюс шістнадцяти. А ось до Карпат прийшла справжня зима. Як повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост, на горі Піп Іван у ніч проти чотирнадцятого жовтня випав сніг.